Цей рік в Карпатах виявився дуже грибним. Тож рано вранці, зібравшись зі своїм рижим звіром, ми поїхали в мальовниче село на Закарпатті під назвою Вільшанки.
Всім привіт! На цих вихідних вдалося вирватися у ще одне дуже гарне високогірне село під назвою Вільшанки.
Село зустріло нас колоритними будиночками та подекуди доносящимся співом із церкви. Це була неділя. Тож, взявши наплічник із відерцем, ми поперли вгору. А вже буквально за 30-40 хвилин в мене був повний наплічник звичайних грибів, а білі тільки почалися, тому довелося йти до машини.
Так, друзі, вийшов майже повний рюкзак буквально за 40 хвилин моєї грибної пригоди. Тож йду в машину, це розгружу, думаю, що по дорозі ще доберу до самого верху, а далі будемо йти на Березняк наверх, і кажуть, що там є білі гриби. Ось, друзі, що я шукав. Ось приблизно таку галявину. Подивіться на цю красу. Грибочок один, два. І це все біленькі, гарні грибочки. Три, чотири. Подивіться, яка краса.
Стільки білих грибів я, мабуть, ніколи не збирав. Це був чудовий день і дуже вдала грибна подорож. У мене на каналі є повне відео цього чудесного грибного полювання, тож можете разом зі мною зануритись у казкову атмосферу закарпатського лісу. Тож підписуйся на ТехноСело, щоб не пропустити нових відео. Повну версію відео можна подивитись на каналі ТехноСело на YouTube.